Триває ефір Українського радіо Чернігів. п'ятнадцятого січня почала діяти програма Міністерства у справах ветеранів України, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по півтори тисячі гривень для оплати спортивних занять. Останнім часом міністерство активно впроваджує програми підтримки ветеранів. Про те, як це відбувається на Чернігівщині, будемо говорити із заступником голови обласної військової адміністрації Іваном Ващенком. Ну і на початку нашої розмови, пане Іване, давайте нагадаємо слухачам, за якими напрямками в нашій області взагалі ведеться робота з ветеранами.
Добрий день. Якщо розділити підтримку, то є, скажімо, дві сфери. Це державна підтримка і обласна підтримка. Державна підтримка – це та, що фінансується безпосередньо там, з державного бюджету або за допомогою наших міжнародних партнерів через український уряд. А регіональна обласна підтримка – це те, що ми фінансуємо з місцевого обласного бюджету. Зараз в контексті плану стійкості президента політика героїв набирає обертів, і Міністерство у справах ветеранів дуже якісно пропрацьовує нові напрямки підтримки саме ветеранської політики. Якщо говорити про останні ідеї, останні проекти, то це, ви вже озвучили, ветеранський спорт. Також Чернігівська область є в пілоті проекту Міністерства у справах ветеранів, це кабінети турботи. Тобто це окремі приміщення, які розташовані безпосередньо в закладах охорони здоров'я, в яких ветерани, члени їх родин можуть отримати ті чи інші послуги або ту чи іншу допомогу. В цих кабінетах турботи будуть працювати помічники ветеранів, також новий проект Міністерства справ ветеранів, який реалізовується на території Чернігівської області. Тобто це люди, які займаються безпосередньо з ветеранами війни. Також є проекти від Українського ветеранського фонду, це структура Міністерства справ ветеранів, це, як правило, це підтримка бізнесу. Поряд з тим є допомога психологічна, є допомога юридична. Ну, як правило, це соціальна складова. Якщо казати про обласну, обласну програму підтримки ветеранів та членів родин загиблих, вона поділяється за напрямками. Медична допомога, це органи зору, зубопротезування і безпосередня підтримка закладів охорони здоров'я, які надають послуги для ветеранів та членів їх родин, в тому числі і посилене харчування для ветеранів на території тих чи інших закладів.
Також ми зараз в дискусії, насправді, я планував, що з цього року буде діяти вже програма зі зміненою філософією підтримки. Ми заклали нові напрямки, такі як іпотечна допомога в іпотечному кредитуванні. Ми, можливо, про це говорили на минулій зустрічі, я не пригадаю.
Минулого разу.
Да? Другий напрямок – це підтримка ветеранського спорту з обласної програми. Третій напрямок – це безкоштовне навчання для ветеранів, підтримка обдарованих дітей та допомога по бізнесу. Це, це ті основні напрямки, які зараз ми, скажімо, в дискусії з родинами загиблих, з ветеранами, щоб їх е, імп- реалізувати, імплементувати в нашу обласну програму.
Реалізовувати. Угу. Ну, а тепер давайте детальніше розкажіть про нову програму, яка стосується ветеранського спорту, і, і от, зокрема, як ветерани можуть до неї долучитися.
Е, так, дійсно, я як людина, яка займається спортом, це, ну, чуттєва підтримка. Об'єктивно. Дякую Мінветеранів за цей проєкт. Це спільна робота з Міністерством цифрової трансформації, оскільки заявку, заявка подається через Дію на єдиному порталі Дія. Якщо ви маєте статус учасника бойових дій або інваліда, особи з інвалідністю внаслідок війни, ви можете подати заявку на порталі Дія, вона буде розглядатися, потім ви відкриваєте спеціальний рахунок у вашому банку. І якщо ваша заявка буде схвалена, то ви отримаєте шість тисяч гривень на рік, але щоквартально. Щокварталу треба, можна отримати шість тисяч, але щоквартально і заявку треба по півтори тисячі, і заявку треба подавати щокварталу.
По півтори тисячі.
Ці гроші можна витратити протягом кварталу певного другого. Якщо ви не встигнете в поточному кварталі, то гроші повернуться на рахунок Міністерства у справах ветеранів.
Угу. А, а де і як от їх можна витратити, ці кошти, які людина отримає?
А ці, ці кошти можна витратити в закладах, ну, спортзалах, інших, вони можуть назватися по-іншому, у яких є, я зараз не, не запам'ятав цифри, зачитаю коди, по яким е, працюють заклади. Це е, категорія продавців сімдесят дев'ять сорок один та сімдесят дев'ять дев'яносто сім, фізична культура та спорт. Категорія має бути в цього надавача послуг.
Тобто ці кошти можна використати тільки для спортивних занять?
Тільки для спорту, виключно для спортивних занять.
Ну, умовно кажучи, спортивний інвентар за них придбати не можна.
Ні, ні, неможливо, виключно для спортивних занять. Зараз ми працюємо, ми вже провели зустріч із основними надавачами цих послуг на території області. Ми в процесі, є пропозиція і Міністерства у справах ветеранів, і ми це підтримуємо, щоб, скажімо, зробити абонементи саме під цю програму більш гнучкими. Умовно, щоб зробити абонементи там щорічні або щоквартальні, з можливості оплачувати щоквартально і саме на цю суму для ветеранів. Тобто, щоб е, тут перемагають всі. Перемагає спортзал, він отримує нових клієнтів, умовно, перемагає ветеран, він без додаткових там три копійки доплати там, чи щось залишається, чисто використовує цю допомогу від держави і перемагає держава так як підтримує ветеранів. Тобто тут перемога для всіх.
Ага. А чи достатньо, достатньо у нас в області спортивних закладів, які могли б забезпечити потреби ветеранів? Усі вони долучаються до цієї справи, чи, чи не всі?
Я впевнений, що долучаться всі, зараз цей процес ще триває. Я ще не чув жодного слова проти, що ми не хочемо брати участь в цій програмі. Так, дійсно, немає сенсу приховувати, що не всі ветерани об'єктивно зможуть цим скористатися цією підтримкою. Але маю зауважити, що це, скажімо, програма пілотна, ми її прокатаємо. Це, скажімо, така можливість реабілітації через спорт спробувати. Якщо вона поїде в повній мірі, якщо ми отримуємо схвальні відгуки від ветеранів, ми будемо працювати над тим, щоб її масштабувати і реалізувати, можливо, от в іншому вимірі, як ви казали, можливо, там розширити спектр послуг, там спортивні знаряддя, спортивне харчування і таке інше. Тобто тут головне почати.
Розпочати.
Да, саме так.
Ага. Ну і таке ще запитання, а звідки от ветерани можуть дізнатися про перелік спортивних закладів, куди їм можна звертатися за цією послугою?
А, є спеціальні указчики, які розробило Міністерство у справах ветеранів, воно спеціального, спеціального формату, де написано «Тут є ветеранський спорт». Поряд з тим, на всіх ресурсах моїх особистих, на всіх ресурсах обласної державної адміністрації, територіальних громад ми розповсюджуємо цю інформацію.
Ну і ще щодо суми півтори тисячі гривень хотів запитати, чи достатньо цих коштів для оплати оцих спортивних занять? Ну і друге, якщо людина, наприклад, із сільської місцевості і не має можливості використати ці кошти, що, що тоді?
Повертаючись до попереднього питання, я озвучу, що дійсно є, тут є проблема об'єктивно, що не, не вся область, враховуючи там прикордоння, не покрита мережею спортивних залів. На жаль, ну це об'єктивний факт. І так в людей, які проживають десь в сільській місцевості, можуть виникни, виникнути труднощі саме з реалізації цих коштів. Ми над цим працюємо, як якісь із способів реалізації поки що назвати не можу з цих дієвих, але, кажу, ми про цю проблему знаємо. І це, це пілотний проєкт, да, він, він, він відпрацьовується і, ну, повторюсь, починаємо їхати в процесі, тобто проїдемо, побачимо, відкоригуємо, підладнаємо, і далі воно буде працювати нормально.
Ну, тобто це пілотний проєкт, він ще відпрацьовується.
Але в цілому ж, в цілому проєкт має гарне сенсове навантаження, ну, об'єктивно так.
Угу. А півтори тисячі вистачає. Тобто не, не, виник, не, не виникало проблем, скажімо, із спортивними закладами щодо е, суми.
Ну, з деякими виникало, тому що великі мережі, чим відрізняються від маленьких, тому що вони працюють системно, у них є певний штат людей, яким треба отримувати зарплату. І десь, десь клуби Ну, от ця сума не в повній мірі перекриває там квартал. Є заклади, які вже сказали, що ми спеціально розробимо спеціальні абонементи квартальні за півтори тисячі, це менше.
От я якраз теж хотів сказати, що треба йти на зустріч ветеранам.
Да. Да, треба йти на зустріч. Да, ми, дивіться, зараз ми в дискусії, і дійсно тут є конструктив. Тут є конструктив. Тому е- люди готові, повторюю, тут же ж виграють від цього всі.
Угу.
Зали отримають нових клієнтів, ветеран отримує якісну послугу, держава отримує якісно реалізовану ветеранську політику. Крапка.
Угу. Ну, реабілітація демобілізованих осіб та ветеранів війни – це один із основних напрямків ветеранської політики. Ну і минулого року уряд запровадив, якщо можна так сказати, інститут фахівців супроводу ветеранів війни. Зараз триває відбір таких фахівців. Як активно ця робота ведеться на Чернігівщині та яка потреба взагалі у таких фахівцях у нас в області?
Це дуже, це вже рішення це назріло давно, і дуже приємно бачити, що держава, ну, в цьому плані гнучка і миттєво рефлексувала і запровадила. Я, я, я просто знаю, як це відбувалося. Дуже складно ворушити бюрократичну машину. Ну, це природньо, тому що будь-яка держава, будь-яка держава – це бюрократичний апарат в гарному розумінні цього слова, і це певні процеси. Держава – це процеси. І ці процеси довго рухали для того, щоб в склавшуся систему треба було всунути ще одну додаткову там одиницю, яка має працювати.
Угу.
І е, об'єктивно це було зроблено дуже швидко. Мінветеранів, е, тоді ще була віце-прем'єр Ірина Андріївна Верещук, вона особисто займалася цим питанням. Е, міністри, враховуючи їхню там певну ротацію, заступники міністрів всі включилися, це було на контролі. І от зараз ми на стадії реалізації. Вся нормативка пророблена на стадії реалізації, держава заклала гарне грошове забезпечення на зарплату для цих помічників, тому попит в цьому є. Зараз в області введено сорок шість вакансій. Вакансії ці вводяться в закладах, комунальних установах, закладах територіальних громад безпосередньо, вони підпорядковуються тій чи іншій територіальній громаді. Працевлаштовано сімнадцять осіб. І зараз іде добір. Вже склалась гарна традиція, я їжджу в область, спілкуюся з постійно в кожній громаді, з родинами загиблих. І серед, скажімо, цієї категорії людей запрошую, долучайтесь, кажу, ви...
А якісь спеціальні вимоги до таких фахівців є?
Є, є спеціальні вимоги, на початку вони на старті були вузькі, коли ми зрозуміли, що, ну, там вимоги до фаху, до спеціалізації. Потім, коли ми бачимо, що приходять люди там з інженерної освіти, але які повністю в матеріалі, але вони по кваліфікаційним вимогам не проходять. Ми дали запит, Мінветеранів відразу відреагувало, розширило. Тобто там зараз реально туди потрапити, якщо, ну, вища освіта, певно, що обов'язково. Вища освіта за напрямком.
Угу. А ці фахівці, це вони широку допомогу надають? Не, не...
Широко. Умовно, я дуже просто розкажу, хто такий помічник ветеранів. От, умовно, я е, демобілізуюсь або звільняюсь з служби е, з посвідченням учасника бойових дій або інваліда внаслідок війни, приїжджаю до себе додому, і от я не був в цивільному світі там два роки, три роки, все змінилося. Я приходжу, біля мене он сідає помічник ветерана, каже: Іван, що тобі потрібно? Давай, от У Б Д в тебе є, ти пільги отримав? Ні. Так, беремо, значить, це, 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 ми йдемо з тобою в ЦНАП. Далі, що там, ти О Г Д, одноразову грошову допомогу отримав чи ні? Да ні, ні, ще нічого не отримав. Окей, йдемо, нам треба в це, в це, в це, ми з тобою йдемо. Або я сам, помічник бере там мої документи і сам іде там відповідну структуру. І от таким чином, якби бере за руку і супроводжує помічник із супроводу ветеранів і демобілізованих.
Ну, справа потрібна.
Абсолютно, дуже потрібно, дуже потрібно. Є от, що стосується, от саме просте, от я казав, кабінету турботи в закладах. От коли ти перебуваєш на лікуванні в лікарні, і от тобі от захотілося тобі, знаєте, коли там чи соку солоденького, а біля тебе нікого немає. От саме, знаєте, саме просте, от саме банальне. А зате у нас є в закладі помічник, каже, там, сходи, будь ласка, в магазин за, вод-, за водичкою, за солодкою. Ну, от, і, знаєте, із таких простих мінімальних речей, це от про увагу і про повагу. Я не кажу, там, не треба там якісь захмарних. А от це починається із такого самого простого, що біля тебе є людина, яка тобі підставить плече. Ну, в момент, коли твоїх близьких, вони не можуть бути там постійно разом. А зато наш помічник буде, як правило, поряд з ветераном.
Угу. Е, ну, от під час однієї з попередніх наших розмов ми говорили, що до підтримки і реалізації програм ветеранських мають долучатися місцеві бюджети. Ви вже трохи згадували. Чи вдалося от в дві тисячі двадцять п'ятому цьому році, який розпочався, щось закласти?
Ми над цим працюємо, тому що ми навіть це, це, скажімо, складновато йде, тому що багато вигодонабувачів і треба врахувати інтереси всіх. От е, я думаю, що цей процес піде активніше, коли ми реалізуємо свою обласну програму, і потім ми скажемо громадам: друзі, дивіться, якщо область може з абсолютно обмеженим і мізерним бюджетом, ми можемо, то вам, ну, громадам, які самодостатні, ми не говоримо там про маленькі, це вже ми окремо будемо при можливості, а от потужні громади, там Чернігів, Ніжин, Прилуки, Корюківка, ну, Новгород-Сіверський менше, тому що прикордонні. От великі потужні громади. Давайте ми будемо говорити про програми підтримки родин загиблих, про підтримку ветеранів, про підтримку родин ветеранів і так далі. Тому що зараз те, що є, як правило, це підтримка вже мертвих, умовно. Це допомога на поховання, і от, і все пов'язано з цим, на превеликий жаль. Є деякі громади, які допомагають там безпосередньо ветеранам, членам родин, а як правило, це от, от, от там левова частка, це от, от така програма підтримки називається, але вона включає в себе тільки допомогу на поховання.
Ну і на завершення нашої розмови Я от зустрів, що Український ветеранський фонд оприлюднив результати дослідження аналіз потреб та проблем ветеранів та ветеранок за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, проаналізував ситуацію минулого року. І на основі зібраних даних виділили такі основні потреби. Це опитування проводилося серед самих ветеранів. От потреби які? Матеріальна підтримка, забезпечення фізичного та психологічного здоров'я, юридична допомога, підтримка підприємництва, інклюзія та соціальна інтеграція, а також безробіття і перекваліфікація. Оце ті проблеми, які ветеранів хвилюють. Як би ви прокоментували? От...
Ну, це відповідає дійсності. Дійсно, спілкуючись з ветеранами, з родинами загиблих, багато проблем саме юридичних. Ну, тому що закон із визначення, він закладає загальне правило. Він не може, із визначення закон не може передбачити різні нюанси, які відбуваються у приватному житті. Має загальний характер, а ми з вами, коли живемо, маємо приватний характер. Це, це нормально. Такі випадки там мають місце бути, і от саме юридична допомога людям, щоб захистити свої права, вона дуже-дуже актуальна, щоб там статуси, довідки, О Г Д, одноразові грошові допомоги і так далі, і тому інше, це от, це постійне слово. Да, психологічна допомога також важлива, тому що багато людей з П Т С Р дуже складно родинам, які втратили близьких осіб, навіть просто з кимось поговорити, і тут має підставляти своє плече психологи. Враховуючи нашу історію, я не знаю, чому так, але ми чомусь соромимося психологів. Ну так от, таке, така у нас ментальність в цей час, коли там цивілізований світ нормально ставиться до того, щоб попрацювати з психологами, з сімейними психологами і так далі. У нас така практика поки що не має широкого застосування. Але я сподіваюся, що ми це поправимо. Ну, це нормально ходити до психолога, так само, як ходити до дантиста. Ми ж ходимо до дантиста, не, не, не боїмося цього. Так само треба ходити до психолога, говорити, розбиратися в собі. Тим паче, коли тобі, ну, є дійсно якась там травма в тебе, треба, треба над цим працювати. Ну і перекваліфікація також. Е- Центр зайнятості має безліч програм по перекваліфікації, тому що люди в силу, там, можливо, поранень не можуть виконувати свою основну функцію. От він був водієм, а в його травматична ампутація кінцівки. Тобто він не може продовжити водія, і центр зайнятості надає можливості змінити свою професію безкоштовно. Повторюсь, ми також заклали, хочемо закласти в обласній програмі безкоштовну вищу освіту, першу вищу освіту, крім військової, для ветеранів війни. Це важливо, тому що коли ми шукали, коли створювався наш ветеранський відділ, ми шукали собі персонал, багато ветеранів зверталося, і тільки один був з вищою освітою. А вимога до державної служби – вища освіта.
Ну, тобто напрямки роботи відомі, головне тепер їх наповнювати конкретним змістом.
Саме так. Да, там, ну, ми маємо, діти, друзі, ми маємо бути реалістами. Зараз це е, дається дуже складно, тому що будь-які соціальні програми – це державне фінансування. Враховуючи те, що весь український державний бюджет, те, що ми заробляємо, платимо податки, йде на те, щоб вбивати росіян на нашій землі, то те, що залишається, це ну, не те, що б хотілося. Але незважаючи на це, ми бачимо, що держава намагається, намагається що зробити. От в минулому році там, вісімдесят, вісімдесят дві квартири ми передали ветеранам та членам родин загиблих. Грошових сертифікатів на житло для сімей, для їхніх. Це абсолютно, ну, це був так прорив, скажімо так. От держава віднайшла ресурс, і це ми маємо це цінувати, тому що дійсно от це ж всі бачать, що відбувається. Тому так.
Угу. Дійсно, наприкінці третього року повномасштабного вторгнення Росії в Україну наше суспільство переживає безпрецедентні виклики, спричинені війною. В таких умовах важливо розуміти і підтримувати тих, хто захищає Україну, в тому числі ветеранів і ветеранок. Про те, як на Чернігівщині реалізують програми, спрямовані на їх підтримку, ми говорили із заступником голови обласної військової адміністрації Іваном Ващенком. Дякую вам за цю розмову, а слухачам за увагу.
Дякую вам, завжди радий завітати до вас.